Спринклер Fire HD 101 з монтажним розташуванням розеткою вниз, з К-фактором 80 літрів на хвилину. Є спринклерами зрошення швидкого реагування з хромовим покриттям з температурою спрацювання 68 градусів Цельсія, а також 3-мм скляною колбою. У скляній термоколбі міститься рідина із високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується. Зрошувач спрацьовує і через нього починає витікати вода. Як правило, зрошувачі встановлюються в банках, готелях, магазинах, торгових центрах. Спринклер призначений для стель приміщень разом з оздобленням. Використання регульованих підрозетників (розеток) забезпечують зручність установки спрінклера на готових підвісних стелях.